Якщо ви дивитеся це відео і думаєте, що, блін, мені треба подзвонити в страхову компанію, щоб вони мені дали гроші за новий дах, чи за сайдинг, чи за ринви, чи за вікна, чи за кухню, чи за підлогу, що би це не було, то дивіться, ось чому ви помиляєтеся 100%. Чи якщо ви хочете отримати гроші за дах, чи будете ви робити фотографію цих квітів? Напевно, що відповідь ні. А знаєте, наскільки це важливо? Якщо у вас трапився град недавно, це єдина причина, чому, або вітер, то страхова компанія вам заплатить за дах. А знаєте, що вони будуть робити? Вони будуть приходити сюди і казати, ми не заплатимо. І для того, щоб вони заплатили, вам треба буде вислати фотографії оцих листочків, які мають в собі дірки, тому що так град був. Якщо ми дивимося на листочки, вони всі ось такі цілі якось це, вони кажуть, а звідки град? Дивіться, такі листочки тоненькі якось це, навіть не пошкоджені, то як дах може бути пошкоджений? Чи сайдинг з алюмінія? Ви цього не знаєте. Тому, будь ласка, не тупіть, не робіть ці клейми безглузді, які ой, мені сказав контрактор, що треба подзвонити в страхову компанію і самому зробити claim. Клейми робляться людьми, які роблять клейми, це для життя. Ми це робимо кожного дня по 600-700 в рік. Ви не можете собі представити, наскільки є дуже багато нюансів, які ви навіть не представляєте, такі як ось з цими листочками. Тому, якщо ви думаєте, вам потрібен дах, вам потрібен сайдинг, ви хочете робити claim, ви планували робити claim, не чекайте, нажимайте кнопку внизу, пишіть свій номер телефону, ми вам подзвонимо, назначимо інспекцію, це безкоштовно для вас, подивимося, що можемо зробити.